Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу вас познайомити з весняними квітами. Квіти ранньої весни: анемона, крокус, сон-трава або чубатка, проліска або сцилла та нарцис. Квіти ранньої весни: ірис, рябчик або фрітіллярія, амариліс, гіацинт, мускарі, мишачий гіацинт. Квіти ранньої весни: підсніжник, горицвіт або адоніс, ряст, морозник, конвалія. Квіти ранньої весни: примула, барвінок, фіалка, пролісок або галантус, медуниця. Квіти, які зацвітають у квітні: мокриця, будра плющевидна, глуха кропива пурпурова, білоцвіт, печіночниця. Квіти, які зацвітають у травні: жовтець їдкий або куряча сліпота, смілка широколиста, Вероніка дібровна, тюльпан та маргаритка.